Мені південно є.
Зараз будемо пробувати на отаких, отаких штучках екскурсія по центру міста Одеса. Ну, ми в Одесі. У, давай покрутимося, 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 фонтанчик. У, та супер. Юра з нами не схотів їхати. Він вчора нагулявся. Ну, ну, а в папи, звісно, неудержимость погулять.
Біля моря сидь.
Три лобку. І будуть бабки. <laughs>
Не, я потру лобку і скоро побачу полки сосни.
Какасюну.
То я дуже скучила за своїм клубчиком.
Давай, давай. Так.
Де ти знаходишся, розкажи.
Ресторан "Дача". Прикольно. Все я на Ютубі надивився. Все хотів сюди поїхати. Ну, поїхав.
Твоя мрія здійснилась.
Да, ура.
Сьогодні пареньок з нами, да?
Да. Сьогодні ми гуляємо по торговим центрам. Зараз рулимо в Мак. Хочемо поїсти Макдональдс.
Добре, яке велике.
Да, великий.
Так, піднімався на гору, да?
Да. Це зразу до Макдональдса. Ми до не вспіємо <laughs> підходить, а він вже бере.
Що забираємо тепер?
Замовлення в закладі нажимає.
Що, ви перші беріть? Чи я перший давай?
Ну, хай м, ти бери. Почалося. Все почалося. Катакомби Одеса. Катакомбісти. Мамі жуди.
Я не розумію, що тут інтересного було.
Та ну як він це? Оце що, це ж все оце.
Ну, я ж кажу, що бачу, не розумію.
Дивіться на ту сторону. Промінь ліхтарика віддзеркалюється від поверхні і е, тінь падає на стінку. Ось зліва наче змія повзе, бачите, така луската шкіра. А потім рух буде в зворотньому напрямку. І коли буде зворотній рух, там можемо побачити ось, рух вже в зворотньому напрямку пішов. Можемо побачити восьмикутнички. Перший варіант — це зветься озеро бажань. Кидаєте монетку, загадуєте бажання, і ваше бажання виконується, якщо монетка з озера щезає.
Задача монет.
Тому, якщо вона дешева, воно виконається пізніше. А якщо дорога, то майже відразу, тому що другий варіант назви – озеро жадібності. Логотип Шанель, чиєї страни казка? Ну, я розумію, ви знаєте, що Шанель парижанка, але казка Румунії. Тут такий цікавий випадок. Вперше цей логотип з'явився ще в королеви Австро-Венгрії з династії Габсбургів.
Юрчик, як тобі сподобалось в катакомбах?
Да.
Прикольно?